Що ти там депутат? Диви, саме головне депутат біля корита, завжди. І поросята десь щось там. Так, спокійно. Зачем поросятам оці бутилки? Хто знає? З вами Кумедний фермер. Сьогодні буде огляд маточника нашого. Наконець-то ми до нього доберемося, я вам розказую все, як воно працює знутрі, як працює щілинна підлога, як працюють наші скрипки, скільки в нас свиноматок, які в нас поросятка маленькі, скільки ми їх продаємо, по чому, які в нас кнурі, бо у нас є там голова Верховної Ради і так далі. З вами Кумедний фермер, і не забувайте, що в самому кінці буде цитата тижня. Поїхали. Вагітні свиноматки, різні сроки вагітності. Вагітні свиноматки, вагітна свиноматка, одна єдинственна. Бачите? Вагітні свиноматки, вагітні свиноматки. Ну, тут все у нас вагітні свиноматочки. Везде. Ну, вентиляція. Кожна, кожен станочок пронумерований, тому що у нас іде електронна, електронна звітність свого роду, ну, звітність всередині підприємства. Тобто технолог звітується переді мною, як перед керівником, я е, звітуюся перед інвестором, інвестор орієнтується, звітується перед ким? Ну, перед Богом, там, наверное, да, перед податковою. Коротше, е, і там в кожному станочку я без проблем з допомогою програми можу вияснити, яка тут знаходиться свиноматка. Відкриваю Excel-файл і там провіряю, що в одинадцятому місці має знаходитись одна свиноматка на такому-то місці вагітності і так далі. Ось, бачите, яйця вивалив, коротше, і лежить, валяється. Гриша у нас шукач. Він у нас шукає, ходить тут по центру цього, по центру цих, цієї ферми, цієї частинки ферми, і виявляє свиноматок, які у нас в охоті. Тому що частина із цих свиноматок, відповідно, бувають в охоті, він їх виходить і виявляє. Що туди, навіть шукає серед порісних свиноматок, якщо він підійшов до неї, вона, видно, що вона в охоті, значить вона не вагітна. Тоді треба буде повторно її запліднювати. Ну, ось така в нього робота. Ходить і бігає до свиноматок. Пошли. Оце в нас такий кнурок, чистокровний дюрочок. Дюрочок, бачите? Такий дуже похожий на дикого кабана, але конкретно ми його купили як чистокровного дюрка. вісімсот, десь дев'ятсот дітей, всі від нього, бачите? Це у нас головний запліднювач свиноматок. Такий дюрочок чистокровний. Сперму продаємо, якщо кому треба, без проблем. Є можливість відправляти новою почтою. Зробимо невеличкий огляд станка для опоросу. Маточник він виглядає так. Ми прийняли рішення розділити його таким чином, точніше не розділити, а навпаки об'єднати його, щоб поросята десь щось, якщо їх багато, щоб перебігали від одної до другої свиноматки. Бачите, тут є Для підігріву отакий е, ковьор. Він включається на двісті двадцять, він і зараз працює. Ну, тепленький, він однозначно теплий. І поросята десь щось там. Так, спокійно. Що тут за движуха? Тихонечко. Що за движення? Коротше, біля свиноматки, соответственно, вони прийшли, поїли і лягли. Тут збираються, коротше, толпою у, біля цього, коли їм прохладно трошки. Далі додаємо їм трошки каші. Це робимо їм е, предстартер і розбавляємо цей предстартер молоком трошки. І вони їдять, грубо кажучи, таку кашу, щоб звикали, почали звикати до, е, частково до цього, до комбікорму, до сухого комбікорму. Ось, от дивіться, хороша свиноматка. Тільки що вона викидувала комбікорм. А ну, може, ще, ще раз буде. Викидує комбікорм, який є там у кормушки, вона викидує наружу, діткам, щоб було. Ми насипаємо їм комбікорм, а ну, щас. Щас, щас. Щас. Не хоче. Ну, коротше, не хоче. Щас побачимо, як виглядає наш станочок для дорощування, де е, годуються маленькі поросята. Недавно буквально звільнили оцей, е, е, оцю штучку, коротше, в, е, оцей станочок. Тут були малі поросята. Щілинна підлога пластмасова, отакий тубомат, е, кормушка, яка регулюється. Регулюється швидкість подачі комбікорму. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кормомісць. Ну, соответственно, десять маленьких поросят, мінімум десять поросят на одне кормомісто, без проблем вони тут знаходяться. І так виглядають кормушечки. Бачите? Отакі знизу із такою тарілочкою. Отакі кормушки. Дві, ой, кормушки, поїлки. Дві такі поїлочки е, на кожен станок. І от е, весь, е, оце тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. двадцять вісім станків для дорощування. От ми тут розміщаємо своїх маленьких поросят перед тим, як їх будемо продавати. До речі, зараз продаємо одинадцять кілограмові поросята по дві двісті одне порося. Ну і відповідно, скільки там? Великі поросята, більші двадцять п'ять кілограмові, там дві вісімсот. Тому кому треба, може комусь треба, без проблем дзвонити, ми на телефончику. Пішли далі. Ну, в принципі, як проходить тут робочий день? Десь приблизно о восьмій годині приходять працівники і починають кормити. Все починається з кормління наших поросят. Як маленьких, так свиноматок, свиноматки, які годують, свиноматки, які е, Там на супоросні свиноматки прийшли, саме першу кормлять. У кожних свиноматок є свої норми годівлі. Свиноматки, які, на, які годують, лактуючі свиноматки, у нас їдять стільки, скільки вони захочуть. Грубо кажучи, скільки їм влізає. Так же само і поросята, які на дорощуванні, оці бойці. Бачите, це ж депутати будучи. То ці депутати теж їдять стільки, скільки вони хочуть. Обмеження йде тільки супоросних свиноматок, у них є певні норми. І саме основне, зранку прийшли і видивляємося, яка свиноматка не встала їсти, щоб, не дай Бог, не було, що якась щось десь там захворіла. Ну і кожен там четвер, або через один четвер, через тиждень відбувається відлучка у нас поросят. Тобто так приблизно розрахували, щоб вийшли на такі турові опроси, щоб кожні два тижні відбувалася відлучка поросят. Відлучка у нас відбувається поросят на двадцять перший, двадцять другий день, поросят, які мінімум шість з половиною кілограм. Вони попадають на дорощування, і з дорощування підуть нас на відгодівлю. Це вже справжні великі депутати. Зачем поросятам оці бутилки? Хто знає? Та, звісно, знаю, що не знаєте. Чи навпаки знаєте? Щоб поросята були чимось зайняті. Щоб не займалися друг другом, хвости не гризли друг другу, а щоб займалися такою іграшкою. Їм е, цепки, е, цепляють їм цепочки або вішають цепки, щоб вони гризли цепки, або кидають їм такі бутилочки. І огляд нашого маточника, де родільного, ну, скажімо так, родільного відділення невеличкого маточника. Відкривається оце так тут каліточка, не буду зараз відкривати. Відкривається в сторонку, заходить свиноматочка, є такий спеціальний станочок, вона по ньому раз, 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 акуратно, як на сценку вилізає, потім заходить сюди, вони вже научені. Раз, оця штучка відтягується, заходить вона сюди акуратненько, підходить сюди до кормушечки, до поїлки. Раз, закрили, застібнули, тут зафіксували, і свиноматочка тут у нас на місці. Ну, понятно, ці штучки знаємо для чого, да? Оба. Работает, все нормально. Дальше кормушечки. Е, вони такі входили в комплекті. А ми купляли це обладнання беушним, наш його, ми його купляли повністю ціліком під ключ. Тобто ми не купляли це обладнання там, це там. Е, ми домовилися про ціну, домовилися про загальний об'єм оцих е, станочків і прийшли нам, установили його повністю під ключ. Е, поїлочки тут на місці, соответственно, везде проведена вода. Далі ще є один такий нюансик, що всюди щілинна підлога і задня частина свиноматок на е, чугунній е, щілинній підлозі. Чому чугунна? Тому що е, щоб вона відводила тепло. Тому що свиноматка перегрівається, їй потрібно відводити ті, е, в тілі, коротше, тепло. Їй жарко, коротше, відповідно, малим поросятам треба навпаки, щоб було тепло. Ну і відповідно частина щілинної підлоги, бачите, така, щоб тут е, не травмувалися сіськи, грубо кажучи. Тобто, от тут, от в цьому місці вона практично без дирок, там, де вона саме більше лежить.
Ну, отак от і весь. А, і ще один нюансик — це коврики. Тут його немає, там вже його зняли. Щось. Ось що наші коврики для підігріву поросят. Бачите? Все раз. Але ми їх закупили з нуля, вони нам не подобаються, тому що в тих місцях, де тут буває мокро, то вони починають підкисати і портитися, ну, е- злізають, починають розлазитися. І ми вже почали міняти по гарантії, коротше, ці коврики. Скоріше всього, що всі треба буде переміняти, напевно, повернути їм назад, коротше, сказати, давайте нам нормальні коврики. От наші недосконалі коврики, які підуть під заміну. Коврики, на яких обігріваються поросята. Біля свиноматочок у маточному відділенні, біля кожної свиноматки є такий коврик, туди, куди ходять грітися наші поросята. Електричний коврик, і ось від води, від вологи, коротше, його от так він облізає. Неякісний. Що будемо міняти по гарантії? Навірно, вообще всі повністю коврики візьмемо і поміняємо на якісь інші. У них була одна перевага, яку ми якраз і хотіли використати. Перевага така, що вони дуже е, плотні і дуже важкі. Вони ложаться так, що їх не може порося здвинути на місці. Але при тому всьому неякісний матеріал і починає облазити. От такі кормушечки ми використовуємо для маленьких поросят, які знаходяться біля мамочок. Ви їх могли бачити, коли ми знімали їх, або може побачити ще. То вони вкручуються у щілинну підлогу, дуже жорстко, сильно фіксуються. І тут ми додаємо трошечки молока, розбавленого із е, е, предстартовим комбікормом, е, щоб вони плавно, більш плавно переходили, коротше, на сухий комбікорм. Ну, от такі от штучки ми купили. У нас їх є про запас, і тут вони віддихають. Супер система поєння. Бачите, ніхто в ній не розбереться, крім нашого м, главного водопостачальника, який в нас тут працює. Ніхто в ній не може розібратися. Но саме головне в ній це те, що у нас є фільтр. Вода заходить сюди, фільтрується і заходить відповідно у свинарник. На кожному свинарнику, який у нас працюючий, на кожному відділенні є дозатор. Раз, два, і там біля тих свиноматок три, три дозатрона на одній фермі. І кожен із них там підключений так, щоб віддільно, окремо кожну частинку підгодовувати лікарством, якщо потрібно. Ну, а отак от звідси йде подача води. Тут можна руки помити. Пожалуйста, підходи. Раз. Ну, пить не обов'язково. Пить можна там. Система гноєвидалення, як вона влаштована? Бачите, отут у нас щілинна підлога везде. Що в маленьких поросят, що в свиноматок, вони всі стоять на щілинній підлозі. У нас є спеціальний скрибок, ну, к сожалению, не можу я його знайти, він десь тут є, но ніхто не знає, де він є. Но хтось знає, но не я. Коротше, я не знаю. І вони вишкрібають у поросят і у свиноматок так же само. Вишкребли гівно, вискребли, вискребли, вискребли у цей жолобок. І жолобок кожен день вичищається. Включається цей, е, е, ну, цей, як він там називається, Ес- ескалатор, бля, чи як його? Ну, цей механізм, коротше. Оці скріпки автоматично включаються, і воно по, по, на всю длину р- е, витягує повністю весь гній у спеціальну яму. Зараз ми до неї підійдемо. Е, раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, раз, два, три, чотири. Чотири отаких є жолоба, і вони всі стягують, коротше, гній туди, в один приямок. І з того приямку воно викачується на вулицю, в велику яму. Зараз ми побачимо, як це виглядає. Оця система гноєвидалення закінчується отут, от раз, раз, раз. Оці скріпки проходять повністю сюди. Тут іде скидування гною, і звідси воно викидається в оцей ось тут, е, грубо кажучи, приямок. Ось тут іде вики-, викидування сюди, сюди, а отсюда, звідси викачування, іде перекачка із цього приямка в оту здоровецьку яму. Там яма десь на п'ятдесят кубів, і раз там у два, в три тижні, в три тижні десь, коротше, викачується повністю і розвозимо по нашим, по полям, коротше, фермерам розкидуємо і так далі. Цитата тижня від кумедного фермера, як і обіцяв. Найбільші невдахи – це ті люди, які не зрозуміли в самому кінці того, що наскільки близько вони були до успіху. Томас Едісон так сказав. Я думаю, що не треба представляти, хто такий Томас Едісон. Він колись використав десять тисяч способів неправильних лампочок. Він зробив експерименти з десятью тисячами лампочок, які не працюють, щоб знайти одну ту саму єдинственну, яка працює. Бачите, тут її, сука, немає. Але ми знаємо, що вона є, понімаєте? Мені здається, що своєю маленькою командою, яка запускає цей свинокомплекс у Свидівку, ми робимо дуже правильні речі. Я надіюсь, що у нас вийде. Я надіюсь, що мені не треба буде запускати десять тисяч свинокомплексів, щоб у мене вийшло. Дякую всім, хто зі мною, і до зустрічі, е, в коментарях.